Отримав замовлення з магазину Алло. Джерело безперебійного живлення D S тисяча вісімнадцять P. Дуже корисна річ, особливо в умовах частих відключень електроенергії, яка забезпечить стабільну роботу інтернет-обладнання. Він простий у використанні, компактний. Пристрій має три роз'єми для підключення обладнання. Один U S B-порт на два ампера, від якого можна, наприклад, заряджати телефон. Великий плюс, що в ньому є P O E живлення до двадцяти чотирьох ват. Підключив I P-камеру Hikvision, все працює. Також у комплект входять всі необхідні кабелі. Акумулятор на десять тисяч чотириста міліампер. При тестуванні я підключив до нього Wi-Fi роутер дев'ять ват та O N U дванадцять ват. Через шість годин роботи ємність акумулятора залишилась близько двадцяти п'яти відсотків. Повністю заряджається приблизно за дві години. І саме головне, що він автоматично перемикається на власне живлення у разі перебоїв з електрикою, тому мережеве обладнання не перезавантажується. Дякую магазину Алло за гарну ціну та швидку доставку.